Усім привіт! Сьогодні разом закриємо помідори половинками. Чисті помідори обрізаю та ділю навпіл. Петрушку крупно нарізаю, при цьому стебла не викидаю, ми їх використаємо. Зелень селери та базилік нарізаю аналогічно. Цибулю ріжу кільцями. Часник просто подрібнюю. На дно вимитих содою банок кидаю часник, перець горошком та потрошки кожної зелені. Викладаю помідори, приблизно чотири цілих. Тоді цибулю, знову зелень, сіль дві чайні ложки без гірки та дві столові ложки цукру без гірки. Викладаю решту помідорів. І знову у мене чотири цілих, тобто вісім половинок. В загальному вісім помідор на літрову банку. Але це залежить від розміру та сорту помідор. У мене сорт сливка. Зверху ще трохи цибулі та зелені. Це за бажанням. Далі наливаю столову ложку олії у банку, накриваю стерилізованою кришкою і повторюю це з іншими банками. Тепер заливаю їх окропом та накриваю.
А поки я заливаю, підпишіться на канал, підтримайте мене коментарем та вподобайкою. Дуже вам дякую. Готую каструлю, де буду стерилізувати помідори. Наливаю теплу воду, ні в якому разі не холодну, бо банки через окріп гарячі та можуть потріскати. Застеляю дно рушником і кладу туди банки. Вода у каструлі має сягати плечиків банок. Кладу на плиту і чекаю, як закипить. Тоді дванадцять-п'ятнадцять хвилин даю покипіти. Слідкую за розсолом у банці, чи не сильно кипить. Витягаю банки та даю оцет сім чайних ложок або дві з половиною столові ложки. Закриваю ключем. Перевертаю та накриваю чимось теплим. І залишаю до наступного дня. Ось такі красиві помідори половинками виходять. Смачного!